Доброго раночку всім. Зараз сьогодні у нас дванадцяте серпня, восьма ранку, і я зараз проводжаю, йду чоловіка на роботу. Зробила йому вже завтрак. Ось, і ну, завтра ввечері він тільки приїде, і ми поїдемо на дачу. Ось, тож пішла провожати. Нет. Привет, доброе утро. Так, ну а зараз я хочу е, е, збивати, ось дивіться, у нас отакий от персик росте тут. Я буду зараз збивати е, персики. Дивіться, ось дала малій м, кушать, бачите? Ось персик. А вона каже, там е, черв'яки. Напишіть в коментарях, ви бачите там черв'яки, чи це е, прожилки білі. Я не бачу, я, мабуть, його просто з'їм. Хороший персик. Я, я його збила з дерева.
Ты просто смотри, смотри, смотри.
Да.
Это что такое?
Где?
Вот это вот где-то здесь.
Прослойки.
Вот это вот что?
Да ну ударилась, чуть-чуть погнило. Вот это ты и боялась.
Ага.
Все. М? Ось так.
Давай, включила.
А, ну, ось так от ми достаємо персики. Дивіться новий метод. Хто ще не знає, що нужно так от постучати, бачите, і вони падають.
Где там упал?
Персик упав.
У!
О, ось упав.
Да съем его.
Покажи його в камеру.
Вот, смотрите. Упал такой красавец.
Вон ще один упав.
Вот это?
Так.
Еще вот. Я буду представлять, чтоб на голову не упал.
Короче, хто не знає, рекламую вам ось таку от штуку, яку можна не просто туди всовувати і закручувати, і
А что значит рекламую?
ну, рассказываю про э, засек або про э, что-то, чтобы люди захотели тоже это использовать.
М.
Ой!
Вон!
Чуть меня не убил. Ой!
Раз. Мама. Мама. Я в руки. Подожди, мама. Я не успеваю.
Оце так персиков набив.
Вот, смотрите, уже четыре персика.